Місто Кривий Ріг отримало більше ста обігрівачів за сприяння обласних депутатів. Через обласних депутатів Тетяни Чабанової та Анатолія Коломійця і е, за допомогою їхньої роботи із громадською організацією «Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги» ці обігрівачі йдуть обігрівати наших військових у лікарнях, діток у навчальних закладах, так як складна ситуація у місті Кривому Розі з опаленням. Таким чином вирішили допомагати людям, дітям, військовим, нашим мешканцям.